Привіт, друзі! Давайте допоможемо ляльці зібратись на зимову прогулянку. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Вірно, зима. Що ми спочатку одягаємо? Колготи чи шкарпетки? Вірно, колготи. А що ж далі? Штани чи шорти? Правильно, зимові штанці. А що ж далі одягати? Футболку чи светр? Ну, звісно ж, светр. Капелюх чи шапку? Вірно, зимову шапку. А далі ми вдягаємо куртку, шарфик та рукавички. А що ж ляльці взути? Кеди чи чобітки? Зимові чобітки. Молодці! Ви допомогли нашій ляльці зібратись на прогулянку.